Всім привіт, дорогі друзі! Третій тур Ліги Європи стартує для «Динамо» матчем на виїзді проти Ренну. Французька команда доволі кваліфікована і на стадіоні Роазон Парк у четвер, 6 жовтня о 22:00 за київським часом «Динамо Київ» зіграє все-таки свій матч. І сьогодні ми зробимо прогноз на цю гру, проаналізуємо трішки нашого суперника, ну і, звісно, постараємось зрозуміти, чи є хоч якісь шанси у «Динамо» в цьому складному матчі. Не сумніваюся, що він буде складним, тому що форма «Динамо» на даний момент, їхня гра, я думаю, що мало кому подобається. Але, тим не менш, якісь плюси ми в грі «Динамо» постараємось сьогодні знайти. Тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і свої прогнози залишайте в коментарях. Цікаво, чи ви вірите в «Динамо» в виїзному матчі чи ні. Пишіть всі свої думки в коментарі. Перед тим, як ми перейдемо до суперника, хотілося б поговорити про «Динамо» трішки, про їхній склад і з чим все-таки Луческу їде до Франції. І що цікаво, Луческу на цей матч взяв 26 футболістів, і тут уже є деякі гравці, яких ми, давно не бачили, чесно кажучи. А це саме Самба Діало, який потрапив в заявку з півзахисників. Ну, давайте по порядку. Голкіпери Бойко, Нещерет, Ігнатенко, Денис. Захисники Вівчаренко, Попов, Бурдак, Кравченко, Тимчик, Забарний, Сирота, Дубінчак, Кендзьора. Тут, в принципі, без сюрпризів. Півзахист Сидорчук, Кабаєв, Шепелєв, Циганков, Андрієвський, Гармаш, Караваєв, Буяльський, Лонвейк, Періс і Самба Діало. Ось це, про що я і говорив. Да? Тобто було б цікаво його побачити, хоча б на лавці запасних. Можливо, він навіть вийде, додасть, побачимо. Можливо, хтось із пари там Лонвейк, Періс вийде в основі навіть. Ну і форварди, друзі, це Бєсєдін, Ванат, який повернувся, і Владислав Кулач, який також повернувся, його вже ми давно не бачили, тому будемо слідкувати, хто все-таки буде на позиції форварда грати. Я роблю ставку на те, що «Динамо» знову зіграє з Гармашем, попри те, що є там три форварди: Ванат, Бєсєдін, Кулач. А буде грати Гармаш, не знаю. Свої прогнози на позиції форварда також пишіть. Що таке Ренн, друзі, скільки він коштує? 290 мільйонів на Трансфермаркт ця команда коштує. Доволі молода команда, 23,5 роки середній вік цієї команди. Це на рік фактично молодше, ніж у київське «Динамо» коштує. В принципі, легіонерів тут не так багато, як для команди із Франції. 12 всього легіонерів, 41% з маси всієї команди. Да? І, в принципі, по футболістам давайте дивитись, хто тут найдорожчі гравці. Ну, є нові придбання, і вони доволі дорогі, тому що взяли Ам'єна Гюрі, який дуже класний сезон в минулому сезоні, вибачаю за тавтологію, провів за Ніцу, його купили в Ренн, тому що Ренн виступає в Лізі Європи. Каліменду взяли із ПСЖ, молодий форвард, який навіть забив в останньому матчі.
чемпіонату вже, да, тобто це нове придбання для цієї команди, два нових форварди, доволі кваліфіковані. Ну і інші футболісти, як ви бачите, Ловро Майер, хорватський, дуже талановитий також футболіст, 20 мільйонів. Багато дорогих реально гравців. Також є Сулейман, але не факт, що він зіграє. Також молодий, 20 років, 20, ось дивіться, да, 22. І ось тут найдорожчі футболісти, вони фактично, ну їм навіть 25 всім немає. Тому ось такий склад. Ну і найдешевші тут гравці, вони, скоріш за все, не грають тут більше до основи. Досвідчений Манданда, я думаю, ви всі знаєте цього голкіпера, якому 37. Це єдиний такий досвідчений гравець в цій команді. А так, в принципі, в основному тут одна молодь грає. Ну і ось ви можете побачити, яких гравців вони продали і куди, яких гравців вони якраз купили на ті чи інші позиції. Але не всі футболісти зможуть зіграти проти Динамо. Це, в принципі, плюс. Є інформація, що, можливо, не зіграє Сулеймана. Є червона картка в правого захисника Траоре, якому 30 років, досвідчений, він є капітаном цієї команди. Тобто є Санта-Марія, ось проблеми центр півзахисту. Є деякі проблеми, але в Динамо також є ці проблеми, ми це прекрасно знаємо. Ну і як ми бачимо, Динамо менше, звісно, і коштує. Динамо не змінилося в плані ціни, тут ніякий футболіст не набрав там трішки ціни собі, так, а є проблеми ось Бущан, Шапаренко, Супряга, вони ще недоступні для київського Динамо. У французькій лізі зараз вони йдуть на шостому місці, доволі непоганий результат. Вони обганяють такі команди, як Ліль, як Ліон, тобто, в принципі, вони на рівних з цими командами грають. Це можна говорити про те, що це дуже серйозного рівня команда, тим більше на фоні Динамо. Зараз пройдемось по останнім результатам цих команд: Ренн і Динамо Київ. Ну і ось проблеми якраз Сулеймана, Санта-Марія, Траоре, Шека. Не зіграє Омарі, можливо, не зіграє. Ну і в нас також є деякі проблеми в складі. Ну і давайте дивитися останні матчі саме Рену. Да, ми про Динамо знаємо. Динамо не вражає. Давайте прямо говорити, останні матчі, і навіть останній матч чемпіонату проти Минаю, ну це просто жах, чесно. Те ж саме ми бачили проти Львову, коли вони мучились, да, і, до речі, Циганков забив ворота Миная після того, як я з ним сфотографувався. Тому, в принципі, фото вийшло на фарт. Дуже круто, надіюся, що Циганков і далі буде забивати. Я так розумію, що Віктор не залишиться в Динамо і навряд чи захоче пролонгувати контракт з Динамо, скоріш за все, влітку він залишить цю команду. Надіємося, що він все-таки зможе показати свої найкращі якості саме в матчі Ліги Європи. Ну і Ренн, друзі, результати. Вони останніх, ось бачите, там 7 матчах не програють взагалі, виграють або грають в нічию. Доволі веселі матчі, до речі, у Рена. Всі матчі гольові фактично, да, ми бачимо ось початок чемпіонату, де вони з Монако в нічию грали. Ну, матч чемпіонату, Ліга Європи проти АЕКу на виїзді 1-2 обіграли. 2-2 проти Фенербахче, ми пам'ятаємо, коли було 2-0 і камбек Фенера після червоної картки. Грали вони з Марселем, який грав в Лізі чемпіонів.
1-1. Обіграли в останньому своєму матчі Страсбург дуже впевнено, друзі. Да, там у Страсбурга була червона картка. Але так як Ренн грає комбінаційно, друзі, ну це дуже-дуже сильна команда, я вам скажу, тому що дуже якісно вони вміють доходити до воріт суперника саме в короткий середній пас, один-два дотики, комбінаційно. Дуже класно розкатують суперника. Один із голів якраз вони Страсбургу забили там в один дотик, розіграли суперкомбінацію і на пусті ворота вивели свого форварда. Тобто реально Динамо буде складно з такою командою грати, з технічною командою, швидкою командою, там дуже швидкі футболісти в атаці, да, і в принципі, да, в них є проблеми в захисті, як ви бачите, вони частенько пропускають, але в основному вони забивають більше за суперника або однаково. Очні зустрічі були у них, але це було в один раз в Лізі Європи, ну тоді була зовсім інша ситуація, тоді Ренн, напевно, не був тією силою, і Динамо не було таким слабким, як зараз, тому Динамо їх два рази обіграли. Історично, в принципі, ми виглядаємо проти Рену дуже здорово. Як би ми не говорили, що Динамо зараз погано грає, да, і що шансів у нас нема, але вони повинні десь з'явитися, тому що програвати вже не можна. Друзі, АЕК Ларнака набрали навіть 3 очки, да, з нами. Плюс Фенербахче зараз 4 з Реном. Тобто, в принципі, нічия навіть буде непоганим результатом, дуже хорошим результатом проти Рену, я вважаю, на виїзді, тому що якщо ми зараз програємо, шанси в нас зберігаються, напевно, тільки на Лігу конференцій, на кваліфікацію Ліги конференцій, тобто поборотися за АЕКом за третє місце, а це буде зробити непросто, і там не факт, що Фенербахче ще виграє цей АЕК. Тут теж у мене немає якихось супер підтверджень, що явним фаворитом є Фенербахче, і АЕК там точно програє. Ну і трішки статистики на Хускорді. Давайте розглянемо три матчі, я вважаю, такі більш-менш основні. Це саме матч з Фенербахчем, коли вони з червоною карткою зіграли 2-2, де Майер гол плюс пас, для Триєр також гол плюс пас у нього, да, був, тобто два футболісти доволі якісні, атакувальні. Ну, тут, звісно, було два різних тайми, тобто перший тайм Ренн виграв, другий тайм там з червоною вони пропустили два і була нічия. Але в будь-якому випадку Ренн — це флангова команда, там дуже швидкі футболісти, і ось саме на Майера потрібно звернути увагу, це такий Модріч на мінімалках, я б навіть сказав би, да, а оці крайки, вони дуже швидкі, Сулеймана особливо, да, дуже швидкий. Гюрі — це футболіст-універсал, десь, не знаю, Бензема на мінімалках, давайте так скажемо, тобто такі мінімальні у нас футболісти. Ну і Матч з Марселем в чемпіонаті також потрібно розглянути, тому що команда Ліги Чемпіонівська, де вони зіграли 1-1, і в принципі, да, тут Марсель грав трішки краще статистично. По тепловій карті, як ми бачимо, знову ж таки, Ренн розганяє своє таке саме флангово. Якщо Марсель більше сидить на половині поля суперника, да, тут на напівфланг грає, то Ренн тільки флангами розганяє відразу свої атаки і старається вже комбінувати саме на флангах, розводити, да, підключатися в штрафну площу суперника. Ну і матч проти Страсбурга, де дуже впевнена перемога 3-1 на виїзді, да, тут статистично повна перевага Рену була по ударам. В принципі, якщо ми подивимось на удари в ствір, теж виглядає доволі непогано, 7 ударів в ствір, 3 голи. Ну і ось теплова карта саме в цьому матчі. Можемо зрівняти, взяти всі матчі. Ось, да, Фенербахче, де ми бачимо, як Ренн в основному грає флангами. Тут так само флангова гра, ну і тут чітка флангова гра у Рену, де вони стараються вже комбінувати і через саме комбінації заходити в штрафну площу або пробивати повороти. Тобто це команда не домінуюча, це команда, яка може зіграти як і на контратаках, тому що є всі ресурси, є футболісти швидкі, які спокійно можуть на контратаках розірвати суперника, і це також водночас і команда, яка може грати і в атакувальний футбол, тобто є потенціал гібридної гри в цієї команди, вони можуть грати по-різному. Як вони будуть грати з Динамо, ну, скоріш за все, звісно, домінуючий футбол, тому що я не бачу взагалі передумов, щоб Динамо брали м'яч під контроль і там диктували свої умови Рену, тим більше на виїзді. Тому що я думаю, що вони будуть грати, звісно, першим номером, вони будуть атакувальний футбол показувати, відразу нас затискати і старатися комбінаційно доходити до штрафної площі Динамо. А проблеми в Рена в захисті є, їх потрібно використовувати. Єдине питання тільки в реалізації Динамо і в тому, чи зможе взагалі Динамо створити хоч один момент в цьому матчі. Тут великі питання, тому що, чесно кажучи, останні матчі Динамо, ну це повний жах, це провал. Реальний провал. Вони зіграли проти Львову, вони зіграли проти Минаю в чемпіонаті. Ми бачили, як ми граємо проти АЕК Ларнаки, ми бачили проти Фенербахче. Це повний крах. І чому зараз Динамо може заграти краще? А я вам скажу, можливо, фактор несподіванки і фактор нових облич в складі можливо, змусить динамівців заграти по-іншому. Самба Діало, є Лонвейк, якого купили, доволі такий фактурний центральний півзахисник. Також Періс. Тобто поставте їх в основу, дайте шанс, не знаю, Кулача в основу відразу, чи того ж Ваната відразу в основу, не Гармаша, не Бєсєдіна. Тобто в будь-якому випадку, я думаю, гірше не буде, якщо Луческу піде на кардинальні зміни і пофіг, що це буде в матчі з Реном. Але знаючи Луческу, скоріш за все, він виставить фактично той же склад, який грав проти Минаю.
На жаль. Ну і давайте переходити вже ближче до прогнозу, друзі. Якщо ви хочете зробити свій прогноз на цей матч і отримати круті бонуси зараз і під Лігу чемпіонів, під Єврокубки, взагалі всі Лігу Європи, Лігу конференції, Паріматч проводить дуже круті акції, особливо зараз сьогодні, коли я записую це відео, Шахтар ще не зіграв проти Реалу. І є крута пропозиція саме під Лігу чемпіонів. Ви можете зробити ставку і отримати свій фрібет в 200 гривень на будь-який спорт. Тому залітайте за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Грайте, вигравайте, але грайте з розумом. Коефіцієнти зараз на паріматч, друзі, на Ренн 1,47, на нічию 4,8, на перемогу Динамо Київ 7. Ми андердог, ми це, звісно, розуміємо, на те, що Динамо заб'є 1,74, також доволі високий кеф. На обидві заб'ють там під 2, на більше 2,5, 1,78. Який я буду сьогодні робити прогноз, він, в принципі, напевно, доволі прогнозований, він не патріотичний, хтось скаже, да, я не вірю в Динамо, друзі, чесно. Взагалі не вірю, тому роблю прогноз на індивідуальний тотал Ренну більше двох. За коефіцієнт 2,04. Поясню чому, тому що в останніх матчах Ренн демонструє, особливо вдома, дуже якісний футбол, дуже гольовий атакувальний футбол, незважаючи на суперника, яким би він не був. Вони навіть Фенербахче відгрозили в першому таймі, якби не червона. Я думаю, вони перемогли той Фенер, а там червона. Тобто, да, в принципі, може зіграти фактор якогось везіння, фактор якогось пенальті, рука, червона картка, знову ж таки, це все може зіграти як за нас, так і проти нас. Ми цього не знаємо. Коли ми робимо прогнози, звісно, це прорахувати ніяк не можна. Тому, якщо не буде яких форс-мажорів, то я думаю, що ми програємо, друзі, мінімум 2 м'ячі. Мені здається, що Динамо в цьому матчі програв 2 м'ячі, і там уже у Динамо, можливо, будуть шанси з Ренном, але точно не на виїзді. Тобто, в будь-якому випадку з Ренном буде тяжко, ми вже бачили і Динамо, і з Фенербахче, і я не бачу, знову ж таки, передумов на те, щоб Луческу змінив склад, чи змінив схему, чи змінив стиль гри. Це вже ніхто робити не буде, це, можливо, буде робити вже інший тренер. В будь-якому випадку Луческу, я думаю, допрацює цей сезон. Як допрацює, це друге питання. Прогноз мій такий. Да, він десь не на користь нашої команди, але ж ми робимо прогнози, прогнози робляться не обов'язково всі на наші команди. Ми будемо, звісно, вболівати за Динамо. Ми розуміємо реалії, ми розуміємо справжню силу зараз київського Динамо, і ми бачимо, як грає зараз команда із Франції. Чи згідні ви зі мною, друзі? Напишіть в коментарі разом із своїм прогнозом. Можливо, ви більше вірите в Динамо, ніж я. Це ми вже побачимо якраз в прямому ефірі. Пряма трансляція на цей матч буде, тому заходьте, підписуйтесь на канал, ставте лайк, друзі, робіть свої прогнози в парі матч, якщо ви в них впевнені. Ну і всім до нових зустрічей. Бажаємо тільки гарного результату Динамо Київ в Лізі Європи.